Добрий день, друзі. Ось я знову в лісі і перший грибочок. Прямо серед дороги. Ось дорога. Прямо серед дороги. Ось такий красунчик. Похоже, що чистий, бо твердий. Слава Богу. І чергова знахідка, друзі. І знову на дорозі. Бачите? Поки що дві штучки і на дорозі. Ось такий грибочок. Там у дубовому лісі я знайшов більше. А тут поки що другий. Той, що я був залишив минулої середи ще, ні, минулої суботи, буквально може на пів сантиметра виріс, получається за чотири дня. Ну, вони ростуть. Це неправда, що люди говорять, що якщо побачив грибочка і не взяв, то він не виросте. Просто такі ночі ще холодні. Слава Богу. Знову включаюся, друзі. Минулого разу я вам показував берег, правда, з протилежної сторони. На ньому я нічого не знайшов, піднявся туди вище і там уже знайшов. І от за дві доби виріс отакий грибочок. Я його не міг не помітити, бо я іменно ці, ці кучки, оцей мох, оцей, оцей, обдивляюся дуже добре. Знаєте, як колись воші шукали. Отак я ретельно обдивляюся, коли приходжу сюди. І не бачив. І от він за дві доби виріс отакий грибочок. Твердий. Навіть якщо там є хробаки, то небагато. От такий гриб. Слава Богу.